Доброго дня, панове. Сьогодні ми поговоримо про оздоблення печі. Е, перш ніж оздобити піч, піч має один сезон відпрацювати. Чому? Тому що піч займає своє положення і все. Далі вона вже не тріщить, все. Далі ми її оздоблюємо. Тобто вона вже зайняла своє місце температурне. Якщо її відразу зробити, багато помилок люди роблять. Зробили піч, плиткою обклеїли, потім вже зима прийшла, вже треба терміново, вона ще толком не висохла, її кочегарять, не шкодуючи дров, все тріщить, плитку міняй, і так неправильно. Краще всього через рік опалювального сезону робити оздоблення. Е, якщо це піч складена просто з цегли, повнотілою, під розшивку, шовчик між цеглою має бути е, або п'ять міліметрів, або вісім. десять-дванадцять краще не робити. Тепер, якщо пішли тріщинки, бо ми кладемо на глину, на глиняний розчин, достатньо просто цю тріщинку намочити пальчика і протерти. Все, вона вже затяглася і більше не лізе. <clears throat> Далі, якщо ми оздоблюємо плиткою, знову ж таки, між плитками має бути шов п'ять вісім міліметрів. Далі фугуємо в будь-який нам колір глиняним розчином, і у нас все красиво добре. Плитка є на сьогоднішній день різних розмірів. І велика, і маленька. Ну, для печі краще всього брати невеликі плитки, невеликих розмірів. Не таку плитку, котру ми в санузли, ванни, кімнати оздоблюємо, а іменно для печей. Вона має бути на глиняній основі, добре підходить плитка керамічна і невеликих розмірів. Чому? Поясню. Бо якщо плитка великої, великого розміру, десь трошечки піч починає грати температурою в лінійному розширенні, її просто порве. І чим більша плитка, тим більша вірогідність, що порве. Тож, чим менша плитка, тим краще. Ремонтні роботи потім, вибачте, обходяться в копійчину. Більш складніший в моменті роботи і оздобленню це кахляні печі з кахлю.
Знову ж таки, ці кахлі, мало того, що в саму кладку зашиваються, також між собою в'яжуться. Е, паралельно йде, людина має мати і матеріал для будівництва, тобто цеглу, також кахлі відразу, бо це йде паралельна кладка. Тепер звернемо увагу на оці об'ємні пустоти. Вони мають бути забутовані глиною, а також, ну, битими шматочками цегли. Ми це зазвичай робимо. Ну, клеймірами між собою і проволоку вкладку заводимо. Якщо тут буде пустота, пустота, то теплопередача не буде назовні. А так ми ще додаємо товщину глини і кахля, котрий прогрівається і ще довше утримує температуру і передає назовні в приміщення. Хочу сказати про шви. Навіть між кахлями робляться шви. Тобто шви між кахлям мають бути три-п'ять міліметрів. Для чого? Знову ж таки, вони нагріваються і один одного можуть, можуть видавлювати. Точнісінько так і плитка. Якщо ми робимо без шва, вони нагріваються і просто повидавлюють. Знову ж таки, звідси і тріщини беруться, і всі решта. Також є різноманітні плитки. Ось, наприклад, плитки ручного формування з каоліну, тобто жаростійкої глини, огнеупорні плитки. Будь ласка, вони є різних розмірів, можна замовити під будь-який розмір. Також як декор, на мою думку, гарно виглядає. До цього всього можна вкласти пано якесь, ось також з жаростійкого матеріалу зроблено. Ну і навколо оздобити красиво плиточками там, як завгодно. Також роблять оздоблення, яке? Ось, наприклад, портал каміна. Це просто цегла, сама звичайна цегла, але спеціальними станками оброблена, різні декоративні елементи. Ось у нас кутові елементи карнізні, котрі ми можемо декорувати так. Це можна як зверху у печі зробити, також можна зробити як проміжну поличку десь, а також за допомогою спеціальних фрезерів і так далі різьбляна поверхня виходить. Так можна і печі декорувати, каміни.
Багато людей не знають, що піч краще всього робити ось з весни, літом, щоб хоча б пару місяців вона просихала звичайним шляхом за рахунок протяжки через канали е, повітря. Вона висихає і тоді вже можна топити. Багато людей хочуть восени зробити, бо вже холодно, вона ще не висохла. Якщо її відразу нагріти, вона потріщить повністю. Знову ж таки, це потім переробляти, поганий майстер і всі решта буде. Тим більше, якщо восени зробити піч, вона ще сира, ми її зробили лицювання, потім ми її швидко нагріти треба, бо вже морозу на носі, вона потріщить, далі все переробляй. Краще всього робити весною зробити піч або літом, до холодів вона просихає, потім потихеньку розігнали до потрібної температури, зиму відтопили до весни, підготували до літа і оздобили плиткою або, ну, кахлями, там геть інакше все, я вже говорив. Але оздоблення плиткою, навіть штукатурку, якщо хто хоче, краще всього робити після сезону опалення.